Компанія «Навігатор», один із лідерів вітчизняного ринку електронної техніки, доповнила лінійку комп'ютерів власного виробництва доволі неординарними новинками. Вони отримали назву Impression ImPAD, можна просто ImPAD. Формат девайсу – планшет, напевне, наймодніший комп'ютерний тренд останнього часу. Візуальна основа цього мобільного інтернет-девайсу – великий з пропорцією сторін, характерних для High Definition 16:9 екран. Звичайно ж, мультисенсорний, ємнісний і реагує на кілька доторків одночасно. ImPAD існує у двох варіантах – 10 та 12 дюймів. Основа двигун планшету – процесор Intel Atom N450, добре знайомий власникам різноманітних нетбуків. Крім цього, новинка має 2 ГБ оперативної пам'яті і твердотільний вінчестер на 32 або 64 гіг, залежно від конфігурації, або аж навіть 320 гіг, як на 10-дюймовій машині. Повноцінний комп'ютер, який має найсвіжішу і добре знайому кожному користувачеві операційну систему Windows 7, випуск Home Premium з коригуючою надбудовою під цю планшетну машину. Відповідно, це дає змогу повноцінно і якісно працювати з усіма популярними офісними додатками: Пошта, Word, Excel. В ImPAD стоїть найсвіжіша версія Microsoft Office 2010, версія Starter, яка, це необхідно зазначити, є безкоштовною. Безкоштовний антивірус. Також сюди попередньо встановлені програми, які дозволяють читати PDF та PowerPoint файли. Оскільки планшет не має зовнішньої клавіатури і мишки, розробники створили спеціальну операційну оболонку Dolphin, яка дозволяє зручно керувати усіма програмами, використовуючи сенсорний екран. Кожен користувач може підлаштувати її під себе, а може за потреби перейти у більш знайомий формат Windows. І в тому і в іншому випадках особливої зручності користувачеві додає вбудований гіродатчик. Він одразу підбудовує картинку на екрані під зміну положення комп'ютера. Але найбільша, напевне, зручність – це багатозадачність Windows. Комп'ютер може одночасно виконувати кілька процесів, жоден із них не перериваючи, що для інших відомих планшетів поки що є недосяжним завданням. Добре знайома операційна система, навіть можна сказати, повноцінна добре знайома операційна система дозволяє зробити перехід користувачів на такий девайс максимально комфортним і безболісним. Тим більше, що на відміну від багатьох інших популярних планшетів, тут нічим жертвувати не доведеться. У першу чергу це стосується комунікаційних можливостей девайсу. Звичайно ж, є Bluetooth і підключення до Wi-Fi, але окрім цього в ImPAD встановлено 3G або в залежності від конфігурації і 4G модем. Ось слот під відповідну сім-картку. Також збоку на корпусі порт підключення до дротової LAN-мережі.
Два USB-порти, без яких у нас комп'ютер як такий мало хто уявляє. Та й не забуваймо картрідер, який читає усі популярні формати флеш-карток. На передній панелі вбудована веб-камера на 2 мегапікселі. Також комунікаційний засіб, оскільки дозволяє комфортно спілкуватися через, скажімо, Skype. Мікрофон тут вбудований, а за потреби до комп'ютера можна підключити і навушники. Мультимедійні властивості ImPAD на цьому, звичайно ж, не вичерпуються. Достатня потужність машини, великий екран з протиблисковим покриттям і широким кутом огляду створюють комфортні умови для перегляду на планшеті фільмів. Причому у High Definition форматі, форматі високої чіткості. 12-дюймовий планшет має роздільну здатність 1366 на 768 точок, а 10-дюймовий 1024 на 600. Той же ж таки фільм чи фото можна переглядати на великому екрані, підключивши його до планшету через міні-HDMI порт. В автономному режимі, себто від вбудованої батареї, ImPAD в середньому може пропрацювати 4,5 години. Це якщо ви завантажите його чимось енерговитратним, скажімо, переглядатимете відео. В більш економному режимі цей час природно може бути більшим. Підсумовуючи, можна впевнено говорити, що планшет, випущений українським виробником, належить до універсального типу. Він знадобиться і в бізнесі, буде корисним на відпочинку, він зручний для розваг. Комп'ютер, який завжди з тобою. Це при його, зверніть увагу, неймовірній легкості. Справді легко і справді просто.